Галина Витальевна, можно минутку меня? Сухарева Лена приехала, я выскочу.
Извините. Ух ты, привет.
Отлично, все, пошли отсюда, теряйся.
Пономаренко Любовь Викторовна есть.
Кандидатуру, которую бы вы хотели ответить на
Так, расписываемся.
Ставите позначку або галочку, або хрестик. Це робите по комісії, а потім приходите, кидаєте в урну і направляєте. Надежда Николаевна, будемо бюлетені пересчитувати. Дев'ять штук. Должно бути.
Хорошо.
Галочка есть, есть. Галочку. Раз, два, три, чотири.
Шановна, можна вас на хвилинку? Можна паспорт? Це хто?
Я вместо этой девочки пришла.
А яке ви маєте право?
Она, она уехала просто, и мне сказали за нее прийти проголосовать.
Ви знаєте, що ви не маєте права голосувати з чужим паспортом іншої людини?
А что случилось?
Ви ж знаєте, вона ж к вам підійшла, ви їй дозволили. Правильно?
Что, вместо Панамы? Нет, она спросила, какой паспорт. И паспорт или этот.
Я все чув. Дивіться.
Так а что это?
Ну, це не її паспорт. Бачите? І вона к вам підійшла, запитала, можна я проголосую е, за другу людину? Ви їй відповіли, що якщо є паспорт, будь ласка, підходьте, голосуйте.
Или паспорт, или, или читательский билет.
Ну, паспорт.
Так, іншої людини.
Ой, ой, господи, или студенческий билет.
Или студенческий, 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 да.
Ви, ви підійшли, сказали, що можна я проголосую, мене попросили проголосувати за іншу людину, так?
А
Нет.
Так, шановна?
человек уехал.
Так, я вас питаю. Так чи не так? Я вас питаю.
Да.
Да.
Я, я не знала этого, что это не она.
Вам дозволили?
Я, я...
Вам дозволили?
Она,
Я просто спросила, можно ли...
Так, вам дозволили?
Я просто спросила паспорт.
она спросила, можно ли мне голосовать.
Шановна, я не з вами розмовляю. Вам дозволили?
Я спросила просто с- проголосовать ли можно с паспортом, и все.
Вам дозволили?
Ну, это я не говорила, что чей это паспорт.
Я, не, я была не в тех очках.
Я говорила.
Я все, я, я говорю.
Ну, звісно.
Теперь я вот точно, ребят.
Я все чув. Слухайте, я чув, що вона питала у молодого хлопця, він її направив вам, ви їй дозволили і показала паспорт при цьому. І ви їй дозволили проголосувати а, за чужим паспортом.
Не. Я не разобралась.
Ну, звісно, ні.
Я не, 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 не.
Це не має значення.
Добре.
Все снято.
До побачення.
До побачення.